Пригоди зайчика Пухлика. У маленькому зеленому лісі прокинувся зайчик Пухлик. Сонячне проміння грало на його м'якому хутрі, а оченята блищали від радості. «Доброго ранку, Луска», – покликав він білочку. «Доброго ранку, Пухлику», – відповіла Луска. «Куди ти сьогодні стрибаєш?» «Подивлюся, що нового біля великого дуба». Пухлик стрибав по траві, радіючи кожному промінчику сонця. Раптом він помітив щось блискучим під листям. «Ого!» – закричав зайчик. «Це якась карта!» Він підняв її, побачив загадкові символи та позначку «Скарб». «Це пригода!» – радісно сказав Пухлик. Пухлик побіг до друзів – Колючка, Мудринки і Луски. «Дивіться, карта скарбу!» – похвалився він. «А раптом там небезпечно!» – зашепотіла Луска. «Разом нам усе під силу», – посміхнувся Пухлик. Вони взяли рюкзаки, перекусили ягодами і рушили лісовою стежкою, співаючи веселі пісні. Першою перешкодою була широка річка. «Як нам перейти?» – запитав Колючко. «Побудуємо пліт», – запропонував Пухлик. Друзі працювали разом. Гілки падали, сміх лунав по лісу. «Пухлик, ти випадково не лисиця, що будує пліт?» – жартував Колючко. «Можливо», – посміхався Пухлик. Коли пліт був готовий, вони обережно переправилися через річку, тримаючись за руки. Перейшовши річку, вони потрапили до темного лісу. Дерева були високі і тіні лякали. Раптом із тіні з'явилася хитра лисичка руда. «Хто ви?» – запитала вона. «Ми шукаємо скарб», – відповів Пухлик. «Якщо хочете пройти, розгадайте загадку. Що біжить, а не має ніг, шумить, а не має рота». Мудринка подумала і сказала: «Річка». «Правильно», – посміхнулася лисичка і пропустила їх далі. Друзі зустріли маленьке біле зайченя, яке загубилося. «Допоможемо знайти маму», – запропонував Пухлик. Вони пройшли лісові стежки, знайшли маму зайченяти, і малюк обійняв Пухлика. «Дякую, добрий зайчику», – вигукнув він. Друзі дісталися старого мосту через глибоку долину. «Тримайтеся міцніше!» – крикнув Пухлик. Міст скрипів, і вітер гнув його гілки. Кожен підтримував іншого, сміючись з дрібних страхів. Вони натрапили на дивовижний ліс із квітами, що світили у темряві. «Дивіться, які красиві!» – захопилася Луска. «Можна зробити букет для друзів», – запропонував Пухлик. Настала ніч. Друзі розклали табір і розпалили маленьке багаття.
Зірки такі яскраві, прошепотів Колючко. Мені здається, ми вже майже біля скарбу, усміхнувся Пухлик. Вони співали пісні та розповідали кумедні історії про ліс. Найбільший скарб не завжди в скринях, сказала Мудринка. Так, погодився Пухлик. Головне – друзі, які завжди поруч. На шляху з'явилася величезна скеля з написом: «Хто подолає перепону, той знайде скарб». Друзі об'єднали сили, пересували каміння, допомагали один одному і сміялися, коли хтось випадково спіткнувся. Мудринка запропонувала: «Давайте уважно подивимось навколо. Тут можуть бути підказки». Вони помітили маленькі знаки на деревах і вирішили слідувати за ними, що привело їх прямо до великого дуба. Нарешті вони дісталися старого дуба. Його корінь ховав скриню. «Відкриємо разом», – сказав Пухлик. Усередині було насіння, ягоди та маленькі іграшки для всіх лісових мешканців. «Справжній скарб для всіх», – усміхнувся Пухлик. Друзі несли частину скарбу всім жителям лісу. «Найбільша радість – це дарувати іншим», – сказав Пухлик. Мешканці лісу раділи. Білочки, їжачки, сови та зайчики отримали подарунки і подякували Пухлику.